Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. великий гедж-фонд Bridgewater продає китайські акції на півтора мільярда доларів уперше повністю відмовившись від інвестування в китайську економіку. Президент Трамп збільшує постачання ліків до Америки. Наскільки США залежить від Китаю, і що станеться, якщо Пекін зупинить експорт? Порожні заводи, тихі торговельні зали. Економіка Китаю сповільнюється. Деякі лакшері готелі приносять свої ресторани на вулиці і відмовляються від розкішних бенкетів на користь смаженого рису. Bridgewater Associates, один з найбільших у світі гедж-фондів, Продав китайських акцій майже на півтора мільярда доларів, уперше повністю відмовившись від інвестицій у Китай. Загалом він продав акції приблизно 16 китайських компаній. За останні кілька місяців Bridgewater продав мільйони акцій таких великих компаній, як Alibaba, JD.com, Inc. та Baidu. У результаті з квітня до червня вартість їх акцій різко впала. Водночас, Брейк придбав акції американських технологічних гігантів, таких як Nvidia, Alphabet та Microsoft. Засновник Bridgewater Рей Даліо раніше був ключовим інвестором економіки Китаю у 2020 році. Він заявив Fox Business, що йому подобається інвестувати в цю країну і що для нього це можливість. Однак, минулого місяця він продав свою частку китайських активів фонду, уперше повністю відмовившись від інвестицій у Китай. Торговельну війну між США та Китаєм ще не завершено. Минулого тижня країни домовилися продовжити тарифне перемиря ще на три місяці. Воно почалося всеред. Дені травня, після того як Дональд Трамп у квітні підвищив мита на китайський імпорт приблизно до 145%, А Китай вже в заході у відповідь це вразило світові ринки, викликавши різке падіння як американських, так і китайських акцій. Компанія Bridgewater заявила, що вони хоче ризикувати через потенційні втрати в умовах зростання невизначеності. Дональд Трамп не задоволений залежністю США від Китаю у сфері постачання ліків, і він доручив уряду створити стратегічний резерв медикаментів. Чек Бредлі з подробицями з Вашингтона. Президент Дональд Трамп підписав указ щодо поповнення стратегічних резервів фармацевтичними препаратами. Це дасть змогу скоротити залежність США від інших країн, зокрема від Китаю, у сфері критично важливих ліків. За даними Білого Дому, два з п'яти рецептурних препаратів і кожен десятий фармацевтичний інгредієнт виробляють у США, але значну їх частину закуповують у Китаї. США на 95% залежить від Китаю у постачанні головних компонентів, необхідних для виробництва ліків аналогів. І якщо Китай зупинить експорт, то протягом кількох місяців наша система охорони здоров'я почне руйнуватися. Ось наскільки ми залежимо. І не лише ми весь світ залежить, Європа залежить. Значна частина нашої фармацевтичної продукції справді надходить із КНР. Це фактично дає Китаю важелі тиску на переговорах. Я думаю, було б трагічною помилкою натиснути на цей перемикач, але він завжди під рукою. указ Трампа також стимулює внутрішнє виробництво цих інгредієнтів. Він має намір відновити його за допомогою мит. Ми незабаром зробимо заяву про фармацевтичні препарати. Ми дамо людям можливість ввозити їх ще приблизно рік півтора, після чого введемо мита. Якщо вони ввозитимуть ліки та інші товари, вони обкладатимуться дуже високою ставкою, можливо, 200%. Міністр торгівлі Говард Лютнік заявив, що такі мита дадуть змогу США знизити надмірну залежність від Китаю. Ми не можемо покладатися на Китай у забезпеченні наших основних потреб. Наші ліки та напівпровідники мають вироблятися в Америці. у стратегічному резерві накопичуватимуться активні фармацевтичні інгредієнти, а не готові лікарські препарати, оскільки найчастіше вони мають триваліший термін придатності. Програму розробили ще протягом першого терміну Трампа. Президент розкритикував адміністрацію Байдена за те, що резерв. Практично порожній США також мають інші стратегічні резерви на випадок надзвичайної ситуації, зокрема нафту, продовольство та критично важливі мінерали. Від іграшок і текстилю до електромобілів. Дедалі більше китайських компаній переносять виробництво до інших азійських країн, наприклад, до Індонезії, щоб захистити свій бізнес від мит США. Докладніше далі США ввели для Індонезії мита 19% для Китаю на період торговельного перемиря. Вони становлять. Тридцять водночас за перші шість місяців цього року інвестиції з Китаю та Гонконгу до Індонезії зросли на 6,5% у річному обчисленні. Індонезійська провінція Західна Ява стала одним з найсприятливіших місць для розміщення китайських компаній. У провінції є не лише глибоководний порт, а й промисловий парк в економіці Китаю спостерігається спад у всіх напрямках від споживчих витрат до виробництва та інвестицій. Поки китайські споживачі затягують паски, готелі класу люкс шукають креативні способи утриматися на плаву. Навіть готують делікатеси на вулиці. Подивімося, у міру того, як китайські споживачі затягують паски, готелі класу люкс по всій країні знаходять нові способи утриматися на плаву. Пекінський готель Бей Grand, відомий своїми ресторанами високої кухні та розкішними банкетними залами, компенсує падіння доходів, продаючи їжу на вулиці. Це рішення тішить місцевих мешканців. Тепер вони можуть скуштувати фірмових смажених голубів готелю зі знижкою. А там їхній заклад досить відомий. Я почула про нього від сусідів. і прийшла. здається, він дуже популярний. Я приходжу майже щодня. Лише один день пропустила. Гадаю, це гарна ідея. Нам дуже зручно за словами директора з продажу, з часу відкриття вуличної ядки наприкінці липня продають близько 130 голубів за день. Раніше було лише 80. Вона зазначила, що, хоча цей показник вищий, ніж у середньому рангових компаніях, але цього все ж недостатньо, щоб повністю компенсувати зменшення кількості відвідувачів у закритих приміщеннях. За останні кілька місяців заповнюваність залів упала на третину, а середній чек зменшився майже на 50%. відсотків. юань входить до числа щонайменше п'ятнадцяти. Надцяти висококласних готелів по всій країні, які останніми тижнями почали продавати їжу на вулиці. Аналітики вважають, що вулична торгівля є ще однією ознакою того, що дефляційний тиск на Китай може посилитися, оскільки його економіка більшою мірою залежить від виробництва та експорту ніж від споживачів. Споживчі ціни у липні залишилися на рівні минулого року. До ознак дефляції аналітики також додають сніданки по 40 центів та розпродажі в супермаркетах. Зміна стратегії готелів високого класу може бути очевидною ознакою. Ширших економічних проблем. я сказав би, що для бізнесу це цілком нормально. Звісно, Китай зараз має певні труднощі. Зараз у нас більше компаній, які мають труднощі ніж тих, які демонструють гарні результати. Економісти вважають, що китайській владі необхідно вжити більше заходів фіскального стимулювання, щоб підтримати мляву економіку. Дедалі більше молодих китайців платять, щоб ходити на роботу, проте вони там просто вдають, що працюють. Водночас рівень безробіття серед молоді в Україні перевищує 14%. Молоді люди готові платити більш як 4 долари за день, щоб не почуватися непотрібними без роботи. Слабке зростання економіки Китаю спричинило високий рівень безробіття серед молоді. У містах країни з'явилися офіси для фіктивної роботи. Молодь платить за використання комп'ютерів для пошуку роботи чи спроби відкрити власний бізнес. Дехто каже, що відвідує офіси, щоб дисциплінувати себе. Студенти також використовують ці офіси, щоб виконати вимогу вишів, згідно з якою щоб отримати диплом. Всім треба мати трудовий договір або пройти стажування.